А у Вінницькому транспортному коледжі відбувся турнір з волейболу. Організували змагання в пам'ять Анатолія Пахольчака, колишнього директора навчального закладу, який пропрацював там понад 30 років. Впродовж двох днів, окрім вінничан, за звання кращого змагались волейболісти з транспортних вузів Миколаєва, Чернівців, Одеси та Калинівського технологічного технікуму. Уже вшосте.
Впродовж двох днів у Вінницькому транспортному коледжі тривав турнір з волейболу. Проводять його в пам'ять Анатолія Пахольчака, колишнього директора навчального закладу, який пропрацював тут понад 30 років.
Закінчивши наш педагогічний інститут і маючи єдину запис в трудовій книжці Вінницький технікум залізничного транспорту, потім перейменований Вінницький транспортний коледж, все життя працювала з дітьми, працювала для дітей, і пам'ять, і добро, що воно зробило, залишилось в серці, і ми цю традицію продовжуємо, тому що не тільки на таких заходах можна привити любов і пам'ять про минуле і про найкраще.
Турнір проходить уже вшосте. Цьогоріч, окрім вінничан, за звання кращого змагались волейболісти з транспортних вузів Миколаєва, Чернівців, Одеси та Калинівського технологічного технікуму.
Встречи очень теплые, очень хорошие. Кроме спортивных мероприятий, наши студенты побывали значит, ну, в местах боевой славы и обменялись опытом, я имею в виду и по специальностям и так далее. Вот это очень хорошо.
Мы с очень большим удовольствием проехали сюда нашей командой, посмотреть людей, себя показать. Тем более, что вчера буквально на совещании в Укрзализныце был поставлен вопрос о том, чтобы проводить просто спартакиады учебных заведений наших железнодорожных ежегодно. И вот первая спартакиада в этом году будет проведена в городе Николаеве. Это примерно май месяц.
Загалом по Україні налічують 13 транспортних технікумів. У Вінницькому, який працює з 1953 року, навчається понад 1500 майбутніх залізничників. Такі турніри, на думку його учасників, окрім самої гри у волейбол, дають змогу обмінюватись досвідом.
Я думаю, то, что такие турниры проводят, это хорошо. Во-первых, обмен вот всякими впечатлениями, то есть люди могут пообщаться. Ну, не знаю, ну интересно и поиграть все-таки с разных областей, посъезжались со всей Украины.
Волейбол – це настільки командна гра, емоційна гра, велику роль відіграють емоції, і це дуже, дуже видовищна гра. І вона подобається глядачам.
Уже вшосте золоті медалі турніру одягли господарі – команда Вінницького транспортного коледжу. У фіналі вони зійшлись також з вінничанами, представниками технічного коледжу. Третє місце посіли волейболісти з Одеси.